Дорогі друзі, ми готуємо бастурму на замовлення. Ось таких у нас два куска балика. І наш головний інгредієнт — це нітритна сіль і звичайна кухонна сіль. Насипаємо нітритної солі і цією нітритною сіллю натираємо наше м'ясо. Багато не даємо, нам нітритна сіль дасть, щоб колір м'яса у нас був бастурми ось такий, а не потемнів і не втрачав свій колір. Так, трішки натираємо. Один кусочок ложимо. Так само натираємо і другий кусок. Всі переживають, що нітритна сіль шкідлива. У нас 0,5% тільки нітриту у солі, тому ми так посипали трішки, небагато неї дали для кольору. І у нас бастурма буде ось такого кольору. Бастурму виложуємо, засипаємо кухонну сіль, звичайно. Робимо подушку, ложимо м'ясо на сіль, солю засипаємо зверху. Приправ ніяких поки не даємо, тільки сіль і усе. Сіль виганяє в нас лишню вологу із бастурми і просолюється м'ясо. Ставимо ми в холодильник. У нас 3 кг м'яса, куски у нас по 1,5 кг. Кілограм потрібно, щоб просолювався 2 дня. Так у нас по 1,5 кг, ставимо в холодильник на 3 дні. Наше м'ясо пролежало в солі 3 дні. Ми дістаємо його, змиваємо під проточною водою і під холодною і ложимо в холодну воду для того, щоб наше м'ясо вимокало. Ставимо його на 3 години, потім воду злимо і додамо нової води. Постоїть ще 3 години, і тоді будемо діставати і намащувати спеціями. І так само другий кусочок беремо. Знімаю сам, трішки незручно поки. Теж змиваємо холодною водою, набираємо холодну воду.
Посудину і заливаємо нього холодною водою. Ось такі гарні шматки. Ще ці волокна трішки познімаю, і таке стало тверде, гарне на вигляд м'ясо. Зараз помию нашу посудину і залью неї холодною водою. Також на 3 години, і через 3 години ми воду поміняємо. Ось і настав той момент, коли ми будемо наше м'ясо натирати спеціями. Ми вибрали такі спеції: паприка копчена, ось таке суміш перців, італійські трави, Monster Steak, це у нас гостренька. Ми одну зробимо гостру, а одну ні. І для замазки ми будемо використовувати рисову муку. Для початку ми беремо наше м'ясо, воно мокре, ми вийняли його з води, беремо наші паперові рушнички, ложимо на стіл, ложимо м'ясо і висушуємо його, щоб не було дуже мокрим. Ми попередньо наше м'ясо таке постаралися по максимуму жилки всі зняти, щоб у нас нічого некрасиво не було. І так само беремо другий кусочок, протираємо паперовим рушничком. У нас сьогодні балик, ось такі два кусочки. Вони вже замовлені для друзів, які у нас попередньо замовили. І зараз будемо змішувати наші приправи із мукою. Покажемо далі, що будемо робити. Норми спеції на бастурму немає, але потрібно, щоб наші приправи разом з мукою вкривали мінімум міліметр наше м'ясо. Тому спецій не економимо, тому що потім вони будуть зверху, міліметровий слой буде відкришуватися. Це нічого страшного. Хто любить спеції, а хто ні. Так, відкриємо. Так, на одне є, додаємо муку. І це все ще. Беремо 3 ложки муки, додаємо воду і робимо тісто із спецій і муки для вмазки нашого блюда. У нас є на каналі декілька рецептів вже, тому підписуйтеся і ставте лайк. Беремо воду і перемішуємо тісто.
Потім нашим тістом ми будемо обмазувати бастурму. Але попередньо ще нам потрібно прив'язати шнурочок, на якому буде наша бастурма вісити в прохолодному місці. В підвалі у нас температура зараз 7 градусів, вологість 90 градусів, у нас там вісить хамон. Ми повісимо до хамона. Так, ложкою трішки неудобно, тому ложку ложимо. Ну і руками робимо тісто. Натираємо м'ясо спеціями, перемішуємо цим тістом, яке ми зробили, і робимо, щоб десь м'ясо наше було вкрите міліметр. Ми для цього рецепту використали рисову муку, вона більш еластична. І так гарно замажемо. Зараз ми використаємо пів спеції на перший кусок, а далі додамо до того, що залишиться, ще монстр стейку. І у нас буде другий кусок гострий. Тому одним буде гострий кусок м'яса, а другим не дуже гострий. Паприка копчена дуже дає такий яскравий смак. Але інколи дехто любить і гостре, щоб було. М'ясо нарізається тоненькими полосочками. Тому смак і спеції до м'яса дуже буде мало із цього всього. А хто не любить спеції багато, то він як буде їсти, він просто зніме їх із бастурми. Добавили столову ложку приправи Monster Steak для гостроти і другу бастурму будемо робити гострою. Так, перемішали всі спеції, зробили тісто. Так виглядає у нас перша бастурма. І будемо робити витримку місяць, щоб на місяць у нас вісила, в'ялилася. Тоді тільки відправимо замовникам. Ми будемо ще показувати на відео, як вона у нас виглядає, де вона у нас буде вісити, в'ялитися. А вже пробувати будуть наші замовники. Тому, якщо вам цікаво, як на смак, як вона виглядає готова, у нас є нарізочки на нашому каналі. А саме краще замовте у нас, ми вам приготуємо і ви спробуєте. Не соромтеся, пишіть, ми всім відповімо і по можливості, думаю, якщо Бог дасть життя, зробимо для вас бастурму. Тому що зараз погода Це дозволяє, у нас камери немає, тому у нас м'ясо в'ялиться в підвальному приміщенні, де температура 7 градусів. Ми її не сушимо, а в'ялимо. Тоді більш такий аромат виражений вяленого м'яса. Вже правильно бастурму в'ялити, а не сушити. Ось так, і замазуємо другий наш кусок і відправляємо в підвал для просушки. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте. Для нас це буде для каналу краще. І більше людей побачить. Дякую вам всім за перегляд.